Ну, я штурмовик, і я зустрічалася з ворогом лице в лице чотири-п'ять метрів. По мені стріляли, я стріляла, гранати, мені кричали, там, укропи, здавайтесь і все інше. Я їх хочу вбити, тому що вони хочуть вбити мене. А тут ці люди, вони полонені. Все, вони вже на колінах умовних, да, ну, в лапках. Я не відчуваю до них ніякої агресії, я не відчуваю до них ніякої злості, ніякої ненависті. Я відчуваю для, до них тільки ем, жалість. Ну така, от мені їх жалко, шкода. Е, тому що саме ці полонені в цих, е, ну скажімо так, е, в тому районі, де ми працюємо, да, тих, кого ми беремо, це жалюгідні чоловіки, які їдять один раз на три дні, п'ють воду з калюж, яку я можу до них відчувати агресію. Ну вони, ну, такі, вони вже на колінах.